Ну що, друга частина, поїхали. Ваші улюблені килимки будуть вообще за, сімниш- за смішною ціною. Ось такий п'ятдесят на вісімдесят буде за ціною двісті шістдесят, а розмір сімдесят на сто сорок, ось такий великий за п'ятсот двадцять гривень. Є в чотирьох кольорах. Ось такий письмовий столик буде всього за тисячу вісімсот гривень. Може бути ще з білою шухлядкою та білими ніжками. Ваші улюблені покривала розміром двісті двадцять на двісті сорок будуть за ціною тисячу п'ятдесят гривень. Оксамитові. Супер. Ось таке стьобане покривало буде всього за чотириста гривень, розміром сто сорок на двісті. Можна використовувати як літню ковдру. Ось такі класні м'ягенькі пледи розміром двісті на двісті двадцять в двох кольорах будуть за чотириста сімдесят п'ять гривень. Ось такі подушечки з матеріалу Memory Foam будуть всього по вісімсот гривень. А ось така, в якій регулюється висота, також з Memory Foam подрібнений, буде дев'ятсот гривень. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу поставити лайк і напиши в коментарях, що тобі показати, що буде по акціях. Дякую.